Бібліотеки Миколаєва продовжили працювати, незважаючи на повномасштабне вторгнення Росії. Заклади виконували як свою освітню функцію, так і долучалися до волонтерської роботи. Окрім цього, бібліотеки продовжують виходити за рамки основної діяльності.
ЮНІСЕФ відкрило в наших двох бібліотеках два центри дозвілля для дітей та їх родин. Це два таких центри, які працюють, які були обладнані за донорські кошти і які працюють з дітьми навіть у тих умовах, що в минулому році не працювали школи і тільки наприкінці року запрацювали дитячі садочки. Це був такий центр, де діти могли ще поспілкуватися між собою в реальному житті.
Також в бібліотеках триває процес вилучення пропагандистської літератури на вимогу Міністерства культури та інформаційної політики. За словами Юрія Любарова, мова йде не лише про книжки російською мовою.
Є там перелік книг, книжок, які потрібно прибрати. Вони прибираються з публічного доступу. Сьогодні це мова йде про декілька десятків тисяч екземплярів на все місто. Вони прибираються з публічного простору, вони будуть знаходитися в, в книгосховищах. Вони не зжигаються, вони не утилізуються.
В управлінні називають бібліотеки важливими соціокультурними осередками міста, які є не лише місцем зберігання книг. Заклади взяли на себе важливу функцію – підтримку ментального здоров'я миколаївців. Сергій Лисюк, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».